Привіт, я Діма. Це не мій кальян. Так краще. Так, давайте ще раз. Привіт, я Діма. Це мій кальян, і це означає, що ви на каналі Димарня. І сьогодні під приціл моєї уваги потрапив тютюн Gedonist, який з'явився на полицях минулого місяця, у березні 24-го року. Назва тютюну є похідною від слова «hedonist». Так, одна літера різниці, щоб вас виправляв Google кожен раз, коли ви хочете знайти цей тютюн. Хто ж такий hedonist? Gedonist – це людина, яка ставить задоволення на вершину своїх потреб. Насправді, доволі дивне рішення із назвою, адже в багатьох гедонізм асоціюється з егоїзмом. Проте, це вже залишу на розсуд кожному. Щодо соціальних мереж, то у бренда є Instagram, у якому можна ознайомитись з продуктом та його смаками, і сайт, який на момент запису цього огляду був недоступний. Проте до цього це був звичайний лендінг із посиланням на той самий Instagram. До речі, дізнався я про них після того, як вони підписались на мене в Instagram. Ну, підписуйтесь і ви, посилання в описі. Але нещодавно я помітив, що вони зникли з переліку моїх підписників. Я, звичайно, не злопам'ятний, відзніму огляд і забуду.
<laughs> I was acting. Or was I?
Сам тютюн налічує 20 смаків у трьох форм-факторах: упаковки на 100 та 200 грамів, а також те, за що виробнику летить безмірна повага від мене – 4 паки по 5 тестерів, які дають змогу ознайомитись з усіма смаками. Окрім цього, у виробника є бустер міцності, про нього сьогодні не буде. Але якщо вам цікаво послухати про те, які існують бустери міцності на нашому ринку, пишіть про це у коментарях. Ціна цікава. Якщо за 200 грам просять 450 гривень, і це я розумію, на мій погляд, це обґрунтовано, то ось за 100 грам брати 300 гривень – це якось забагато. За яким принципом встановлювали ціну, мені не зрозуміло. І якщо ви думаєте, що я забув про тестер-паки, то це не так. Окрім 100 грамів тютюну, за 330 гривень ви отримаєте невеликий подарунок. У моїх чотирьох наборах це були брелок, відкривашка, бірка на сумку та спортивний мішечок. Якщо брелок і бірка мені взагалі не потрібні, то ось відкривашка та сумка мені стали у нагоді. Не дивуйтесь контрасту, як казав мій знайомий, у спортсменів краще здоров'я, тому і пити треба більше.
Міцністю продукту середня на 5 з 10, але більшого й не очікуєш від суміші Вірджинії та Бьорлі. А сама суміш у роботі приємна, до колби хоч і тече, але й пушиться непогано. Як я вам сказав раніше, виробник представив 20 смаків, і у кожного з них є свій номер. І для себе я вирішив, якщо смаки пронумеровані, то і у цьому порядку я й буду їх курити. Ну і логічно, що на сьогодні у нас залишився який смак?
20-й.
А хер там, 20-й це лід, тому сьогодні куримо 19-й смак Tropic Food.
Г, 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 Г.
Gedonist. А так як я курив смаки у певній послідовності, то й розповідати вам про них буду у тому ж порядку. Перший смак Double Currant. Це нормальна чорна смородина, яка перебиває порічку. Під кінець куріння червона ягода стає яскравішою, проте цього недостатньо. Нормально. 2. Lemon Cup. Якщо тут і є чай, то якийсь дешевий, адже лимон тут настільки хімозний, що я взагалі не пригадую, коли в мене востаннє був такий досвід. Ні. 3. Big and Small Melon. Незважаючи на мою, м'яко кажучи, нелюбов до кавуна, цей смак я можу назвати топовим, адже навіть я зміг його курити. Хіба що дині тут малувато. 4. Cream Cookie. Це непогане печиво, яке приємно куриться в соло. А ось ірландського лікеру я тут не відчув. В цілому класно, але віднесу до нормальних смаків. 5. Cherry Queen. Запах з пачки ну дуже класний, як в принципі і в більшості смаків GEDONIST. А ось смак доволі посередній. Плюс на початку куріння був невеликий ТХ, але далі він зник. Норм. 6. Pineapple Twist. Відносно ананасу це дуже класний смак, а от в абсолютному плані це просто непогано. 7. Grapefruit Mood. Смачний грейпфрут, трохи кисленький, терпкий та насичений фрукт. Давно вже не куштував якісний грейпфрут. Топ. 8. Grape Dance. Перші тяги були непогані, а ось далі виноград зник відсотків на 80. Дуже слабкий смак, який треба покращувати. 9. Bubble Boom. Це один в один жуйка лавис. А ось банану я тут не відчув. Класний смак, не пригадую чогось подібного. Прикольно. 10. Кола Sour. Це скоріше пряна кола, але важко було зрозуміти, адже смак дуже швидко зник. Дизлайк. 11. Battle Orange. Це непоганий апельсин, але було таке відчуття, що ось ще трохи і він буде хімозним. Також тут мав би бути глінтвейн, але я його не помітив. В цілому нормально. 12. Apple Granny. Це дефолтне гіркувате зелене яблуко. Нічого цікавого в ньому я для себе не знайшов. Ок. 13.
Nice.
Berries. Хоч в описі і багато різних ягід, я відчув порічку. Це звичайна ягідна каша, в якій кожний знайде щось своє. Нормально. 14. Power Shock.
Хоч багато хто каже, що це енергетик, у виробника подібної інформації я не знайшов. Для мене це тропічна жуйка без натяку на кислоту. Нормально. 15. Сексі Коко. Сексі Коко. Це дуже класний кокос з легкою полуницею на фоні. Мені ця кондитерка сподобалась. Лайк. 16. Барбарі Шот. Це невиразний смак цукерки Барбарис. Піде. 17. Лемонардо. Лимон та лайм, а також невеликий трав'янистий присмак. Звичайний мікс цитрусових. 18. Raspberry Sorbet. Невиразна малина. Начебто і непогано, але яскравості мені не вистачило. 19. Tropic Food, який ми зараз і куримо. Це класний тропічний мікс. Ви пам'ятаєте, що тропіки мені трохи піднабридли, але об'єктивно це класний смак. Ну і дам вже оператору спробувати.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Так, це класно, тут переважає папая, є невелика кислинка від ананасу. Як я й сказав, топ. Ну і останній 20-й смак – це лід. Достатньо 10% у чашечку, і мікс буде свіжим. Підсумковий список усіх смаків Gedonist за категоріями вже на ваших екранах. Продукт точно не для мене, адже я люблю щось міцніше. Проте він має право на існування, адже у його палітрі представлені такі смаки, які можуть закохати у себе. І знову ж таки, окремий лайк від мене за тестер-паки. Не розумію, чому так мало виробників мають їх у своєму арсеналі. Так, начебто про все розповів, але от є таке відчуття, блін.
Воу-воу-воу, а як же розіграш?
Точно! Ось ці три чудових коментарі виграли у розіграші з минулого відео. Напишіть мені в Instagram ваші дані для відправки. Так, про усе вам розповів, тому по класиці поставте лайк цьому відео, поділіться у коментарях вашими враженнями про цей огляд, цей тютюн, ваш день або ваш сніданок. І не забудьте підписатись на цей канал та на мої аккаунти в інших соціальних мережах: TikTok, Telegram та Instagram. А на цьому все. Па-па!